Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing
Взяло, спалило мої кросворди і ні чорта мені не каже, га? Це мій син ще не знає, яка ти хівря. От я йому сьогодні позвоню, все розкажу.
Да, тільки коли будете розказувати, ви ж все розказуєте. Розказуйте, як ви мені противень спалили, поставили на 250 градусів м'ясо на 9 часов і пішли харю давить отода в комнату, і не чули даже, що тут все в диму. Як ви ванну набрали, поки вода набиралась, ви на унітазі заснули. Тоже розкажіть, чуть, щоб потоп у нас не був тут. А ще розкажіть, що ваша срака не влізла між лавочкою і між моєю машиною, що ви мені отаку царапину на боковухі оставили.
А, де, яка падлюка, га? По-перше, я ставила не на 9 часов, а на 8. Я не знаю, чого в мене будильник не зработав.
Ага, да, ви ще скажіть, що це я до вас в будильник в телефона залізла і поміняла время.
О, точно, диви, а я ж так одразу і не подумала. Це точно ти могла зробити.
О, господи.
Боже, у вас каждое утро, блин, однаково починається.
О, да, мала, последнюю неделю так точно.
Неділю? Як неділю? Боже, у мене время тягнеться тут з тобою. Ти таке ощущение, що у мене з життя місяць вирвала.
О, господи, я вже це не видержую. Коли це закончиться, га?
Да, конечно. Вот это вони, блин, сутками можуть гризтись. Вони, наверное, даже коли сплять, гризуться. Ой, блин, привет! <laughs> А я на унітазі сижу. <laughs> Поставте під відео вподобайку, будь ласка. А в коментарях напишіть, чи у вас вдома часто сварки, чи це тільки у мене оце я таке наблюдаю. Якщо да, то напишіть, хто частіше з ким свариться. <laughs> Так, надо коньяку набирати, блін, а то що це таке?
Алло.
Алло, коняк, привіт!
Привіт, що ти робиш?
На унітазі сижу і слухаю, як мама з бабушкою там ругаються, блін.
О боже, опять?
Аліна, не опять, а до сих пор.
Кошмар. А я думала до тебе прийти, но щось уже не дуже хочу.
О, коняк, а давай краще я до тебе прийду, га?
А, ну чи давай ти до мене.
Ну давай, потому що я, блін, не видержу так, у мене вже, блін, голова пухне, скоро панамка на голову не налізе, блін, від їхніх криків.
Ну добре, хорошо, тоді приходь, я тебе чекаю.
Дякую, коняк. Це для мене зараз найкращий варік. Все, давай.
Ага, давай.
Ага. Фу, блін. Ох. Я іду до коняки, я іду до коняки, ніяких кросвордів. <laughs> Так, кстати, хочу вам показать распаковку ляльки мала. Ось так вона виглядає коробка. Тут написано: "Твоя особиста мала".
Тут обов'язково заклеєна наклеєчкою, написано: "Малу годувати лише солоденьким". Ну це понятне діло. Цю наклеєчку можна або зрізати, або просто розірвати. Открываем. Та-дам! І тут ваша особиста мала. Обов'язково лежить такий флаєрочок, на якому написано, що це твоя особиста мала. Коротше, закажете, побачите. Обов'язково панамка. В панамці якийсь лежить сюрпризик і лялька. Ось така. Тому замовляйте, переходьте сюди в інстаграм, обов'язково вам все відправимо, можете там питати, що вам цікаво, вам дадуть відповіді на будь-які питання. Тому замовляйте свою особисту малу, я думаю, що вам це дуже, ой, <laughs> дуже сподобається.
Красота! О, Лена, диви, я новою поштою заказала собі нові кросворди. Раз, два і вже відправили. Давай порішаємо.
А, та я этот. Я вообще пришла. Я пришла сказать пока.
А куди це ти зібралась?
А мені там надо этот, ну, там чуть-чуть там, чуть-чуть сям, то одне, то вторе, короче, ну, таке.
А, боже, аби я оце ще хоч щось поняла, що ти там промямлила.
Пока.
Ну, пока. Фух, так, ні. Я вже більше тут не видержу. Це вже треба кудись мені, а ну, діватися. Алло? Алло, Ань, привіт. Що там в салоні? Добрий день, а я ж дома. В салоні не знаю, що у нас же ж вихідний сьогодні. Блін, <laughs> точно. А, хорошо, а ніхто там не просився, не записувався ні на волоси, ні на ногті, може, срочно комусь щось надо? Та ну ні, ну люди ж знають, що у нас вихідний, щоб вони записувались. Ну да. Хорошо, ладно, Ань, давай, хорошого тобі вихідного. Дякую і вам. І вам. Та ні, надо хоч кудись.
Так, все, я нічого не забула. Три батончика, шоколадка і круасан. В смысле? Куди це воно, блін, поперло?
Алло, да, мала?
Алло, ма, куди ти поїхала?
Я на работу поїхала, срочно мені надо, там этот, кран сломався.
А, понятно. Ну ладно.
Да-да, я просто так спешила, що не успела вам с Леной сказать. Давай, вы за старших.
Ага, ну добре, давай.
Ага, давай. Фух, отчепились.
Блин, я забыла сказать, что я до коняка йду. Ладно, потом скажу.
Та ну ні, нафіг надо.
Алло, Мілан, привіт. А, чуєш, до тебе можна? Чого? А вечором давай побачимося хоча б. О, все, хорошо, давай набереш. Ага. Блин, ну сейчас все равно надо десь затеряться. Так, всім пока, я ушла.
Що? В смысле, куда?
В универ, мала, мені там пересдать надо кое-что. А вообще какая разница куда?
Здрасте, а бабушка?
А что бабушка?
А хто з нею буде?
Мама, ты.
Мама поїхала.
Ну ты побудешь с бабушкой.
Лена, я вообще-то ухожу.
Куда?
До Алины.
Мала, ты йдеш до Аліни гулять или я їду в універ пересдавать? Я думаю, тут и так все понятно. Все, пока, я пішла.
Подожди, сегодня неділя. Лена, блин, який універ, сьогодні неділя.
О, мала, я до тебе, я вже з почти ці кросворди забрала. Ти ж казала, що тобі понравилось. Давай, погнали, будемо рішати. Давай, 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 бігом.
Найбільша у світі комаха.
Твоя мамка, жук, вредитель обыкновенный. А ну-ка, підходить?
Ні.
Браковані, значить, кросворди.
Бабушка, а ми ще будемо довго їх рішати.
Так а що ще робити ти предлагаєш?
Ну, я не знаю, ну це дуже скучно отак. Але сутками їх сидіть і рішать, блін.
О, так ми можемо з тобою зараз подивитися серіал.
О, ні, будь ласка, бабушка, тільки не ті соплі дивиться, я тебе умоляю.
О, то ти ще, мала, не понімаєш. Я люблю сопливе.
Хочеш, може подивитися Спанч Боба?
Це про ту квадратну жовту штуку?
Да.
А що воно вообще таке?
Ну, це губка, мочалка.
Що, серйозно, то про мочалку цілий мультик намалювали?
Ну да, так у нього ще подруга Белка, морська звезда, потом сосед у нього <laughs> осьминог, а ще у нього хазяїн краб, а в нього дочка кит великий отакий, а ще він живе під водою в ананасі.
Хай Бог милує, га? Ні, це треба з цим щось робити.
<laughs> З чим?
А кажись, я знаю, знаю, знаю. А ну йдем.
<laughs>
Бо навіки милість Його.
Алло, коняк, чуєш, а погнали в торцешку полазим? Ага, все, давай, скоро буду. Давай. Фу. И все, коняк, прикинь, вони втекли. А я должна, блин, с бабушкой нянчиться. Прикол, да?
Подожди, а я не можу одного понять. А на що з бабушкою нянчиться, якщо ти можеш просто сказати, що ти йдеш до подружки і піти?
Ну, не знаю. Really, блин. Це що, получается, Я сама собі проблему на ровном месте создала.
От ти, мала, блін, робиш. Ну так що давай, що будемо, куди йти, що робити?
Та я знаю, не знаю. Пошли в кафешку.
Та, мала, там дуже дорого, а в мене грошей немає.
Та покатит, нормально, погнали. Так і що, коня, хто буде з нас паску пекти?
Та я даже не знаю, мала. Ну я не вмію. Це ж ти вічно щось печеш. Ти он даже відео, блін, виставляєш, як ти щось печеш. А я нічого не можу. І якщо я не ошибаюсь, то ти в прошлом году паски пекла.
Ну, вообще, да. Ну, Аліна, це така, блін, волокіта, що мені проще, щоб хтось це зробив. Наприклад, ти.
Ні, мала, я не можу, чесно, і не хочу. Максимум, що я можу, це купити в АТБ паску і все. Добрий день, а ви вже вирішили, що ви будете замовляти? Ой, я ще не знаю, а ти?
А, та я теж не знаю. А у вас є просто вода?
Так, є.
О, все, давайте тоді нам дві води, а ми поки определимося.
Добре, зараз.
Іди, блін, колядуй, приперлась сходу. Що ви будете замовляти? Нічого не будемо замовляти, просидимо і підемо.
Мала, ми тут довго з водичкою не просидим.
Ну, Аліна, поки вона наточить ту воду, минут 10 нас є.
О, мала, це не твоя мама?
Та ні, мама на роботі.
Ну, возле цього магазина, де та почта? Я вже задовбалась ходить тут. Ну так на неї похоже.
Ага, а ну, сейчас я ей позвоню. А, алло, мам.
Алло, да, мала.
Ма, а ти де?
На роботі, мала, я ж тобі казала. Кажи давай бігом, бо у мене руки зайняті.
А, да? <laughs> Ладно, хорошо, не буду мешать.
Ну так а ти щось хотіла?
А, да не, все нормально.
А що ти робиш?
Я? Нічого, з бабушкой кроссворды решаем. Сейчас якраз я в туалет вийшла.
О, господи, понятно, ну добре.
Ага, а ти вже скоро додому?
Та, наверное, не, багато роботи.
А, багато роботи, понятно. Ну, хорошо, тоді давай.
Угу, давай. Боже, вони мені дадуть віддохнуть хоч один день. І що?
Не знаю, а чого це вона мені бреше?
Добрий день.
Добрий.
А підкажіть, будь ласка, де тут магазин із жіночим одягом?
Та в будь-який магазин заходите, там і чоловіче, і жіноче.
А, я вибачаюсь, у мене таке до вас питання. Чи не могли б ви мені трошечки допомогти?
А що вам надо?
Я просто дружині своїй хочу зробити невеличкий сюрприз і купити їй сукню. А дивлюсь на вас, і комплекція, статура, зріст, все один в один.
Ну і що мені надо робити?
Чи можу я вас попросити хоча б на 20 минуток уділити мені время, щоб вибрати сукню? Просто в перший попавшийся магазин зайдемо, щось знайдемо, ви просто поміряєте, щоб я знав, що воно нормально сидить. І все, я вам гроші заплачу, скільки хочете.
А, <laughs> та мені кажеться, що це буде трошечки странновато.
Мала, це що, получается, у твоєї мами любовник?
Та ні, Алін, ти що, вообще чи що? Такого не може бути.
Ну, а як не може бути, якщо ми ось бачимо?
Ти що, коняка, гониш чи що, блін?
Ні, мала, це, походу, не я ганю.
Ні-ні, я ж не настаю, я понимаю, я вже до 10-ї жінки підходжу, мені всі відмовляють, то я все пойму, просто хочу зробити дружині подарунок.
Ой, ну знаєте, ну давайте, що, мені полчаса все одно не жалко, все одно нема що робити.
Боже, <laughs> мені аж невдобно, дякую вам, я вам заплачу, скільки треба грошей.
Та господі, не треба мені ніякі гроші. Це ще я вам должна заплатити за те, що ви мене десь дінете, заховаєте.
Дякую. Ну, йдемте, просто усьо в сейф перший зайдемо, подивимось, що там є.
Ідемте. Ось, будь ласка, ваша вода.
Та тихо ти, блін.
О, дякую. А щось замовляти будете?
Давай.
А ми нічого брати не будемо.
Ні, ми хотіли стейк свинячий, а у вас його нема.
Взагалі-то є.
А, просто він дуже дешевий, і ми переживаємо, що у вас просрочене м'ясо. Поэтому ми нічого не вибрали, до побачення. Пошли, коняк.
До побачення. А ось все, дивіться. Мені кажеться, що це дуже непогано б їй би подошло, і воно не таке, не дуже длінне.
Ну, да, мені теж нравится, а я б не міг вас попросити, будь ласка, примірять його.
Ну, щас, хорошо, одну минутку.
Дякую.
Це що, коняк, він, получается, їй вже плаття купляє?
Мала, ти що, не бачиш чи що? Які тобі ще треба докази?
Подожди, мені таке не нравится. Сбросила? Коняк, ти понимаешь, вона сбросила?
Ах, да, конечно. Так, ну, усьо, <laughs> якось так.
О, гарно. А як воно на вас сидить? Не даве, ніде, нічого, все удобно?
Та ні, все нормально, ви що, воно так тянеться вообще прикольно, дивіться, коліна закриває, все чотенько.
Все, тоді знімайте, я його беру, і я вас більше не мучаю. Бачите, як ми раз-два і справились.
Знаєте, воно мені так понравилось, <laughs> що я, мабуть, і собі таке саме візьму.
О, бачите, не все просто так случається. І у вас і настрій піднявся, і я плаття купив, і ви собі ще знайшли обновку.
Да, це точно. Ну, все, ладно, я тоді пішла переодіватися. А ви можете, кстати, такий самий розмір взяти, піти там з вішалки і йти вже розчитуватися, а я це тоді візьму.
Да, все, чітко, зараз так і зробимо. Дякую.
Все, домовились.
Коняк, ти бачиш, вона липиться! Вона липу стоїть і даве! Шкіриться, зуби суше, блін, це що це таке?
Чуєш, мала, може ми зайдемо?
Ні, ти що, Аліна, я не хочу портить момент, а вдруг вони зараз в ЗАГС підуть.
Ой, Боже, мені, якщо чесно, так неловко, що ви не хочете гроші взяти.
Та я вам ще раз кажу, не надо мені ніякі гроші.
Пф, ну, я не знаю. Давайте я вас хоч кави пригощу.
Кава? Ну, каву можна.
О, отлично, хоч щось я від вас добився. Ідемте.
Ой.
Ну, отак ми з нею 20 років вже і живемо.
І я со своїм чоловіком теж якраз 20 років живу.
А де ви живете?
Та там недалеко возле этого, знаєте, возле АТБ, що новий відкрився.
О, і я возле АТБ.
Серйозно? А чого я вас, подождіть, я вас вообще ні разу ніде не бачила.
А, та бо я обычно на машині і в АТБ я не заїжджаю, того ви мене, мабуть, і не бачили. А зараз я машину в ремонт здав.
А, понятно. Так, ну що, вже время. Я буду їхати, наверное, додому. Дякую вам велике.
Та, ви що, це вам дякую велике. Да, я теж вже буду бігти, бо жінка буде в шокі, куди це я дівся.
А, так подождіть, ви теж додому?
Ну, да, подарок же ж везу.
Ну так давайте я вас тоді підкину. Ви ж кажете, що ви машина зараз на ремонті.
О, та, я даже не знаю, та ні, це буде вже наглість з мого боку.
Ой, боже, яка там наглість, я вас умоляю, ну я все одно ж їду туди, ви ж кажете, що ви там живете. Ну, я підкину.
Ой, ну я буду дуже вам вдячний.
Ну все, бачите, порішали, поехали.
Коняк, вони поїхали.
Если честно, я тоже в шоке.
І що? Подожди, як мені тепер себе вести, що мені робити?
Мала, если честно, я вообще без понятия, что сказать в такій ситуації.
Да, так собі, блін, прогулочка. Ладно, коняк, я, наверное, додому, бо що-то настрій, блін, совсем пропал.
Классно погуляли, блин.
Не то слово, блин. Погнали на маршрутку, пока ще он стоїть.
Погнали.
<clears throat> Бабушка, походу уже все закончилось, можем идти.
О, бачиш, і відстояла службу, а казала, що тобі не інтересно послухай. Дуже даже інтересно. А де моя свічка?
Да, мені дуже сподобалось, знаєш.
О, так, бачиш, отак потрошку біси з тебе й вийдуть. Так, тепер нам треба йти воно у ту очередь, зараз там дадуть кусочок хліба і трошки винця.
Ти що, куди? Мені не можна, я ще ж мала.
Мала, ну тебе ж не поїть будуть. Идем, там дадуть пів ложечки. Пошли, пошли.
Привіт.
О, привіт. А де це ти була, що нікого дома нема?
А ти де була?
Мала, у тебе що, з пам'яттю проблема чи що? Я ж тобі казала, де я була. На роботі, а ви де були? О, так, мала, ти оце тільки очистилась і зразу сіла коло чорної енергетики. Ну так вийдіть, поки ви не зайшли, енергетика була тут світла.
А, я ще тебе в церкву отведу, от побачиш.
Ага, только я вас сначала в психушку.
Ай, так, все, я на кухні вирішую кросворд. Мала, підтягуйся.
Ага. Так де ти була, мам?
Мала, ти що, прикалуєшся чи що? Я тобі вже два рази сказала, що я була на роботі. Ти мені так і не відповіла, де ви були.
В церкві була, сначала стояла з бабушкой, службу слухала, а потом їла хліб і пила вино.
О, і що, понравилось?
А тобі?
<laughs> Ти на неї, мала. Тебе що, трошки вставила винце чи що?
Да, мама, винце вставило.
Понятно. Все, іди спать лягай, проспись. Спокійної ночі.
Угу. Спокійної, мама, ночки.
Мала, ти йдеш чи ні? Я тебе жду.
Іду!